Відповідь з цього приводу.
Це питання не виникло там сьогодні чи вчора. Це питання виникло вже, ще був Тімчій головою сільської ради, Калинка добре знає. Весь частний сектор підключений до центральної води. Частний сектор майже весь. І каналізація. Так, по п'ятдесят карбованців, кажу, з п'ятдесяти хат, це буде дві з половиною тисячі, десь місяць двадцять п'ять тисяч. То п'ятдесят на хату. Там є, може, сто хат підключених весь, і ніхто не платить гроші. Я не знаю, Богдан Філімонович був вже голова сільради, чи він платить, чи не платить, бо він до мене дзвонив, о, виберіть Нетребського, то я хоч буду воду мав. То я був, мабуть, підключений теж, ну, мені хто там скаже, чи платить хоч голова бувшої сільської ради за воду, чи не.
За воду не платить, вона вода своя, за каналізацію платить.
Та то не ті, не ті питання.
Але він мені дзвонив, що виберіть Нетребського, то я
Про що ми говоримо?
Піднято, але на такому
буду мав.
Води не
ракурсі не до,
Це не про...
Ага, питання.
не до цієї людини.
От проблема в тому, що споживачів багато, а вони піднімають тарифи.
Так.
І нам підняли тарифи не на воду, а на е, послуги по утриманню будинків прибудинкових територій в два з чимось раз. І тому люди не задовільні. Якби підняли на воду там приблизно. Значить, споживачів у нас багато, а ніхто не платить. Частний сектор не платить. І каналізація. Тому і такі борги ростуть. І це не перший день, це роками не платять.
Я знаю.
Там мільйони за руки збирають. Як з цим бути, не знаю.
Володимир Анатолійович, ще одне питання, якщо можна.
Хай влада працює, чи як.
Можна? Ще одне питання.
А можна мені ще до вас питання? Дивіться, ви сказали, що на якомусь етапі е, була переключена водовідвід, переключений був на вашу каналізаційну станцію, у нас пішла двойна послуга, тобто ми очищаємо і е, перекачуємо, так?
Тихо.
До како...
Перекачуємо і очищаємо, так.
На якому моменті, на якому етапі, коли то було переключено?
дванадцятого вересня.
Яко...
дві тисячі дванадцятого року було завершено довгобуд, який будувався десятки років.
дві тисячі дванадцятого, так? А, зрозуміло. А що сталося?
І відповідно на стадії фінішних робіт було клопотання від селищної ради про те, щоб в зв'язку з аварійністю того водого-, не водогону, напірного колектора, який йде від вашої ка ен ески, здійснити перепідключення. Частково було виділено гроші з державного бюджету, і це було зроблено.
Ага. Зрозуміло. А тепер, а тепер в мене питання до е, голови постійної комісії і, в частності, до е, керівника селищної ради.
Чому вчасно не було попереджені оці аварійні моменти в тому колекторі і так далі? Чому е, не припильнувалося, не відремонтувалося? Скільки треба було грошей, щоб утримати той колектор і щоб ми платили тільки за очищення, а не за перегонку тої каналізації?
Колектор збудований.
Чому ці, цей момент, я так зрозуміла, був основою для того, щоб підвищились тарифи для населення? Що було зроблено, скільки грошей було вкладено, чи розглядалося то питання по е, реставрації, скажімо, е, реконструкції того колектора?
Перший
Чому ми знов сьогодні стали, мешканці е, багатоповерхівок, е, стали заложниками отої ситуації, коли каже, я перекрию, і ви не будете робити далі, скажімо, да, користуватися?
Наш колектор збудований, який має чотири кілометри шістсот, збудований ще в якомусь сімдесят шостому році. І е, там немає дві лінії, як по проекту, а є одна. Вона зараз сьогодні фізичний знос до вісімдесят процентів. Вона йде через відстойники, вона йде через трясину і болото, там йдуть і азбестові, і металеві, і стальні труби, які вже фізичний знос е, не підлягають ремонту. А щоби прокладати і наново від, е, робити нову лінію, щоб тільки приймати на очистку, а не перекачку, то треба було до тоді на той десь, який ще за Богдана Филимоновича, вже треба було до чотирьох мільйонів.
Добре, давайте тоді говорити про те, що на, на території Великоберезовицької селищної ради дуже багато, велика кількість підприємств рентабельних, які сьогодні поповнюють бюджет селищної ради.
Але а тут переключили
Чому сьогодні ви не змогли зібрати ті гроші, відновити ту лінію і зробити для споживача відповідний тариф, щоб ми не були заручниками е, сьогоднішнього монополіста водоканала?
на превеликий жаль, на превеликий жаль, селищна рада підприємств не має, крім Вторчермету, РЕМ, електричні мережі підстанція і міськасфальтний завод. Все, більше нема. Всі, під, всі підприємства, перепрошую, тихенько, тихенько, всі підприємства, які, всі підприємства, які будували будинки в нас по вулиці Енергетична, по вулиці Микулинецька, залишилися на території Острівської сільської ради при розмежуванні в дев'яностих роках.
А у нас дуже... Добре, давайте будемо по-другому дивитися. У нас є дуже велика будова, да? Ви давали землі забудівникам. Скільки процентів від того об'єму, який вони будували?
Два.
Два проценти.
Два проценти.
То досить нормальні гроші. Чи можна було з тих грошей відновити оцю лінію до колектора? І що зробилося на тих два проценти?
Ні.
Де ті два проценти пішли, на що вони були потрачені?
По-перше, тако, пані Людмила, на ці питання, як вас цікавлять, давайте буде сесія, я вам відповім. Сьогодні є питання про сплату.
Ну зараз, зараз є момент, давайте поговоримо про те, що сьогодні ви, як керівник, дискредитували себе в очах громадськості.
Ну, це ви так вважаєте.
Ні, це є люди, які стоять Стоять за мною, і вони точно знають. Тому що ті гроші, які були е, в розпорядженні бюджету селищної ради, їх би вот так хватило для того, щоб відновити колекторну лінію і щоб сьогодні водоканал не диктував свої умови.
По-перше, по-перше, селищна рада дотаційна,
Дотаційно. Що ви?
Хай буде дотаційна.
дотаційна.
Так подивіться, скільки у нас було тих програм і скільки грошей було ви отримали повернення від держави.
І ви не...
Де ті гроші?
Ніяких повернень не було, про що ви говорите?
Чому вони не пішли на відновлення е, самого необхідного?
Пані Людмила, оці, отаким ви е, іграми збаламутуєте людей. Давайте не говоріть такого, бо таких ми повернень жодних не мали. Жодних до бюджету в нас повернень. Нам де дотація навіть на сьогодні сі- е, мільйон сімсот тридцять.
А ви рахуєте, що ту дотацію не можна, не треба було потратити, щоб
Марія Іванівна, але дотація йде субвенцією на певні,
Цільові
відновити
на
призначення
е, той
певні
дотації.
колекторну лінію?
статті витрат. Ні, давайте не будемо плутати.
Цільові призначення. Цільові призначення.
Субвенція йде на певні статті витрат, які забезпечує держава.
Отакі.
Це не дотація на комунальне підприємство.
Цільове призначення, якщо йде дотація, то вона має цільове призначення, тобто заробітна плата енергоносії.
Правильно, і вони...
Її нікуди не, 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 не можна витрачати і використовувати.
Правильно, але це, Марія Іванівна, не означає, що наша селищна рада є дотаційна, тому ви знаєте, який у нас бюджет був. Суть в тому, що в нас всякі є моменти, але та дотація це зовсім не то, це то, що
І тому я кажу, що ті гроші, що можна було потратити на реконструкцію того,
Не вистачить
покриває
тої лінії
тих
держава.
до колектора, їх можна було потратити і не підключатися до монополіста, який сьогодні каже громаді, що перекрию, поставлю заслонку і не буду приймати стоки.
грошей.
А ви могли про то подумати, як керівник селищної ради.
Тим більше, що аж договір в вересні місяці підписаний.
Дозвольте. Ну, я хочу також додати Людмилі Миколаївні про те, що ці всі питання, які я задавав Володимиру Антоновичу, це не просто так я задавав на рахунок нової лінії. Тому що у нас була інформація, що підключення нової лінії буде для нас е, менше ми будемо платити, лінія буде кілометр п'ятдесят і всі ці.
Так.
А оці всі підводні течії щодо прийому стоки і їх очищення, ми, в принципі, скажу чесно, відверто, я як голова постійної комісії, в той час ми були досить активно працювали в тому напрямку, ми цього не знали, Володимир Антонович, скажу вам чесно, відверто. І на сьогоднішній день ми, е, нашими спільними зусиллями було чотири про, про, прориви на тій лінії, старій лінії. Дійсно, Марія Іванівна правду каже, це ще не за її каденції. Е, по плану мало бути дві гілки. Дві гілки протяжністю чотири шістсот чи чотири шістсот кілометра, там мало бути дві гілки.
шістсот. чотири шістсот.
При Радянському Союзі построїли одну гілку. На сьогоднішній день вона є, я би сказав, Марія Іванівна, в робочому стані, не в аварійному, тому що чотири пробої ми залатали. Якщо би ми...
А решта? А подальше?
А подальше працює. Та працює решта.
Ну кладіть, так воно буде дешевше і менше, ніж сьогодні платити водоканалу.
Видно, що працює. Але, е, шановна громада, дійсно, якщо б ми знали, що такі підводні течії виникнуть на сьогоднішній день, так, можливо, дійсно, ми би свої цільові, е, цільові надходження, цільові кошти би спрямували на ремонт даної мережі. І в нас є своя ка ен ес.
При, ще при пану Гумницькому було придбано деякі з моторів, що ми мали можливість перекачувати нечистоти.
Напряму.
От, напряму, так. Тобто, виходить, якщо б ми знали оці всі нюанси, можливо, ми б відремонтували свою, свою гілку і, і не було б.
По-перше,
А на сьогоднішній день ми маємо що, піднесення тарифів?
По-перше, Віталій Петрович, Віталій Петрович, по- по-перше, Віталій Петрович, оті всі речі прораховував е, інститут. І е, на, як, е,
Ні, ми просто не знали, що після того, як ми переключимося на нову гілку, ми не будемо, ми не будемо сплачувати, е, сплачувати за перекачку.
За
Так.
Володимир Антонович.
Тобто, і до нашої гілки, до нашої гілки, якщо я не помиляюся, Марія Іванівна, е, підключений тубдиспансер.
Ні, ні, ні.
Так що до цього, до нової ка ен ес, до нової ка ен ес, ка ен ес,
ні, ні, не мішайте, ні. До ка ен ес, так. До
Так, до ка ен ес.
Якщо можна, трошки точно на мій погляд, ви знов починаєте один одного звинувачувати і ухиляєтеся від основної теми. Але це ваше питання.
Це не звинувачення.
Ну, зрозумійте таку річ. Е, По-перше, я дуже просив би не називати водоканал монополістом, який прийшов і сказав, що буде відключати. Якби ми були такі монополісти, як ви хочете нас показати, ми б не прийшли сюди, а просто відключили. А тоді би ви собі розбиралися, чому так сталося і хто в тому винуватий. Це перше питання. Друге питання, могли підключитися на очисні, не могли підключитися на очисні. Ми не наполягали на цьому, і навіть в певній мірі ми були проти. Саме краще нам би було, якби ви мали свої очисні, нам не скидали. Тому що за якістю стоків, які ви нам скидаєте, ви нам робите досить серйозні проблеми на очисних спорудах. Хто не вірить, прийдіть, познайомтеся з цифрами, покажемо. Тому давайте не будемо говорити, що ми отим, ге, перепрошую слово, кому щось зробимо дуже добре. Є проблема суто економічна. Якщо у вас питання до тарифів, якщо у вас питання до цифр, які закладає Богдан Володимирович зі своїми службами, розберіться в них. Але ну, це проста економіка, не вмішуйте сюди політику. Тому що поки будете бавитись політику, життя заставить просто прийняти кардинальне рішення. Не від того, що я добрий чи я поганий, а тому що так потрібно робити. Тому я дуже прошу, забудьте ті ваші чвари. Хочете, я вийду з того залу, рішіть собі самі свої питання. Я хочу в даній ситуації допомогти вам, мається на увазі наше підприємство, вирішити вашу проблему. Але для того, щоб все було чесно, ми хочемо, щоб був суб'єкт, який загарантує поступове погашення боргу. Оце те, що ми, з чим ми приїхали до вас. Тому, якщо не заперечите, я залишу зал, але я би хотів, щоб ми завтра зізвонилися і мали кінцеве рішення.
Володимир Анатолійович, ще одне. От ми можемо разом спільно.
Ви краще сформуйте правильне питання. Депутати проголосуйте так і все.
Ну чекайте, що ви тут треба вияснити.
Володимир Анатолійович, ми можемо, ми можемо вас просити спільно з Городоцькою селищною радою,
Ні, то голосуєте за Марію Іванівну Калинку?
Ні.
Що як селищ... А хто? Ну хто в нас є серед нас?
А хто має голосувати?
Хтось
А хто має виступити заручником чи поручителем? Марія Іванівна?
Давайте так, почекаємо. Ми ще звернемося в районну
Добре, Добре, селищна рада чим допоможе?
Вислухаємо, у нас є представник райдержадміністрації.
Та вони то саме скажуть, що ми і просимо. Вони хочуть нам допомогти. Вони хочуть нам допомогти. А ми маємо рішити, як
Так, почекайте, давайте, давайте вони.
Ми можемо
Доброго дня вам всім. Значить, дійсно, тут десь, перш за все, хотів би подякувати Володимиру Антоновичу за розуміння тої ситуації, яка складається у нас в Березовиці, що дійсно складається складна. Разом з тим, десь він весь час йде на зустріч, як ви його не обвиняли, і в тому числі і нас, що монополіст і так далі. В даному випадку є відповідна сума боргів, що названо підприємством, ви почули, сто тридцять дві тисячі, і то, безумовно, ті гроші треба буде повертати. Десь в попередніх розмовах з Володимиром Антоновичем була домовленість, що, ну, що ну, не можете ви погасити, у вас не надходить стільки коштів. Я буду простою мовою говорити, вам вже достатньо цифр тут розказали. Е, ви не можете стільки коштів назбирати і повернути, виходячи перш, навіть якщо ви ще тих двадцять-тридцять відсотків підключите, вам все одно не вистачить для того, щоб ви повертали відповідно встановлені терміни ті суми і повернули ту заборгованість. Ви мене розумієте. Значить, єдина ситуація, значить, що треба робити, добре? Сказали. Не будемо вертатися, чи треба було та ка ен ес, чи не треба. Е, єдина, значить, десь тут не така недоречність відповідної служби, яка нова і стара була. Це єдине, скажу, що, як дійсно тут назвав чоловік, що інвентаризацію не зробили. Інвентаризацію треба було зробити тих всіх стоків, кого ще каналізація є, хто ще не платить і так далі. Тому десь, Богдан Володимирович, до того прислухайтеся і зробіть таку інвентаризацію, щоб ви мали можливість ще додатково включити лишні гроші для проплати. І разом з тим, йду далі. Значить, не дивлячись на те, скільки ви там будете збирати, все одно вам тих коштів не вистачить. Ви почули, скільки платимо і розрив який. Про те, що вас включили до інших споживачів, ну ви самі розумієте. Якби ви напряму працювали, я так по-простому скажу, була б у вас інша ситуація напряму з водоканалом, але у вас є підприємство. Далі. Вони не можуть вас прийняти, бо ну, по-простому не маєте мережі нормальної. Мережі нормальної, щоб десь вони прийняли, паспортизовано і так далі, щоб вони могли з кожним, зокрема, заключити договір. Я правильно кажу, Володимир Анатолійович? Правильно. Не можна цього зробити. Значить, є відповідно у вас безпосередньо служба, яку ви створили. Ну і думаю, Богдан Володимирович так активно взявся, я його підтримую е, в тих питаннях. І є можливість вирішити ті питання. Але тут стає питання єдине, чи піднімати тарифи, чи не піднімати. Вже, що б ми тут не говорили, так чи інакше, давайте будемо рішати питання поряд з тим, чи ви відноситесь до інших споживачів, чи ви віднесете до населення. Володимир Анатолійович добре сказав. Але разом з тим треба вирішити питання тарифів. Для прикладу назву вам. Дивіться, що по вас. От в мене є виборка спеціальна, Аквасервіс. Для бюджетних споживачів тут і для інших споживачів.
Водопостачання три двадцять шість. Якщо щось неправильно, то кажіть, бо в мене така виборка. Для інших чотири двадцять п'ять. Водовідведення три сімдесят чотири для бюджетних, для інших чотири вісімдесят сім. А тепер для прикладу скажу. Дивіться, бір, бірки. Я б не мав вам називати, але щоб ви були проінформовані так чи інакше. Е, комунальне підприємство «Добробут». Водопостачання. Тариф сім десять, сім сорок чотири. Водовідведення сім тридцять три, сім тридцять три. Великоївська, ну, десь на рівні так тримає, тільки в них є тут для населення чотири і шість п'ятдесят п'ять. Ну, тут вже теж не дуже. Далі, беремо Глубичок. Тут взагалі тарифи такі. Для бюджетних установ вісім дев'яносто два, для населення або для інших сім сорок два. Водовідведення вісім одинадцять, вісім одинадцять. Як бачите, у вас саме нижчий тариф.
Але то, але то для нас не є приклад, розумієте?
Але причина, пані Людмила, я все розумію.
Якщо там люди сидять і нічого не роблять, по-перше, там нема таких містечок, як наше містечко.
Да. Так. Так. Ну, з вашим містечком це була окрема історія.
Ну, то не є приклад для нас.
Ви знаєте, як воно, не будемо казати, бо я достатньо дотичний до тих всіх питань був, але трошки по-інакше. Десь перше, не треба було давати нормально, треба було розібратися, чи треба ті будинки було куди і як вводити. Я не буду більше говорити. І хтось підписував ті акти, ті акти на введення в експлуатацію. То, мабуть, там трошки інше питання було, тому давайте не будемо чіпати то питання. Не будемо, бо я достатньо володію ситуацією, щоб я часом не сказав того, що не треба.
Та ми теж володіємо.
Мова ведеться про те, що Голубичок і Бірки – це не є для приклад для Березовиці.
Правда? Все. Ви знаєте, як посадили по обласній адміністрації, я завжди з вами був, правда?
Ми говоримо про те, що зараз у нас є проблема в Березовиці.
Де б не цей кликали, тобто я всі ваші біди знаю. Можливо, я не настільки виступаю і
Дайте, дайте скаже,
Так ми про то говоримо.
настільки розказую.
Ви відповідаєте на питання громади Великоберезовицької селищної ради.
Але, да, будь ласка. Так, відповідаю.
Причому здесь Бірки і Голубичок?
Значить, так чи інакше, зараз ви мусите ставити собі питання про підняття тарифів. А вже як ви проголосуєте, я переконати вас не буду. Але ви чуєте, яка ситуація. Будуть якісь зміни в кращу сторону, що ви зможете перейти для населення, ви їх зменшите. Таким же самим своїм рішенням зменшите. Тому десь щось інше говорити, переконувати когось я не збираюся. Бо ще раз кажу, дотація. Звідки ви візьмете дотацію? Селищна рада у вас дотаційна сама по собі, так? Далі. Райони, то не комунальне районне підприємство, що ми можемо з бюджету району щось допомогти. Ми мусимо вишукувати якісь шляхи, але в даному випадку, я так вам скажу, економіст, всі шляхи перекриті. Бо є бюджетний кодекс, що б я там не придумав, я вже там вивчав, як можна що вам допомогти, то можна на якісь інші цілі, потім когось підставити і так далі. Ну, хтось додивиться до того, що щось не так зробили. І вилізе все одно, розумієте, вилізе, і назад прийдеться вертати, вже прийдеться вертати хтось за нецільове використання, понесе відповідальність, хтось.
У нас же піднесемо тариф рівно сто двадцять тисяч по Україні.
Десь ви пропустили той момент, що ви мали скоріше це зробити. Для вас не було б так боляче, якби ви скоріше були це зробили.
Розумієте? І було б нормально, бо було поступове підняття. Поступово. А тут так воно складається різко. Якщо якась інша пропозиція, давайте вносіть. Люди чують безпосередньо. Керівник водоканалу є. Йому треба гарантія, що ви будете поступово, він реструктуризує ті борги, поступово будете сплачувати. Розумієте? Ви не будете мали змоги сплачувати, бо у вас весь час буде розривати тариф. Якщо сільська рада вам дасть дотацію, то кажіть, дайте нам дотації, ми рішимо на сесії, звідки, зразу кажіть, звідки ви рішите. Ті питання, що ви піднімаєте там, що хто будувався і так далі, можна, да, було, можна дійсно було направити і так далі, і так далі. Але Марія Іванівна прекрасно знає, скільки ми за воду воювали, так, Марія Іванівна? Де Київ, де міністерство, з трудом ми то все відвоювали. Ну, я не буду в історії, бо я весь час був дотичний до тих питань. Хоч не займався цим питанням, бо я займався суто економічним питанням. Вже зараз більше займаюся. Тому вам два, два моменти вирішувати, як, яким чином платити. Навіть, я ще раз кажу, тих тридцять відсотків, що не платять, ви треба заставити, щоб вони платили і так далі. Але навіть то все одно не дасть можливості. Ви платите скільки, Богдан Володимирович, скільки вам весь час бракує. Володимир Антонович сказав, так? Треба двадцять шість, ви платите тринадцять. п'ятдесят відсотків не вистачає. Ну, я грубо, я кажу, не, не вникаю суто, бо в мене...
Ну, а чому зараз за прорахунки селищної ради повинно розплачуватися все населення? Я не розумію.
Ні, ну я, а як ви розумієте, що прорахунки селищної ради?
І ми повинні платити все, що не допрацювала селищна рада, повинні на людей переложити.
Ну, будь ласка, скажіть, я хочу почути, як ті прорахунки є. Да, прорахунки всіх вас, бо вам треба було скоріше це питання рішати. А зараз вас просто поставили перед фактом, так чи інакше.
Правильно. Ну це, напевно, не вина людей, а вина селищної ради.
Не вина людей.
То чому, а чому питання зараз селищного ради?
Якби я ще раз кажу, ви поступово, я ще раз не хочу вас переконати, ви подумайте добре, якби ви поступово піднімали собі ці тарифи, вибачте за слово, ніхто не займався популізмом, розумієте, бо дуже всі хочуть добрими бути, а потім треба було так, як, як було, казати, от треба підняти тарифи, все, і було все нормально.
Так, вибачте, для того є голова, який е, створив то підприємство, з ним співпрацював і так далі. Причому тут народ сьогодні і на, яку, на якого, на плечі якого накладаються ці тарифи?
Що ми навіть піднесемо тариф, ми все одно не зможемо тих сто двадцять тисяч
Причому тут ми?
Давайте так, давайте так, ви
покривати поточно.
Чому нас далеко
вирішуйте, ставте питання. Я думаю, що іншого
Так чи інакше.
і
виходу нема.
Ми все одно нас
виникає?
Послухайте мене уважно, пані Михайло, я вас дуже прекрасно і поважаю, весь час спілкувався з вами, знаю ви як розумну людину.
робота, ми кошти сто двадцять тисяч аж рентабельність,
Не треба нам
Тому
рентабельність десять
тільки стрілки переводити на глухі, що це
Ну от
ніхто не буде що ви
на людях
Аквасервіс каже, так?
так.
роздаєте, ви всім платити поточно.
Немає грошей.
Так.
Ну він взяв чотири бухгалтери.
Так.
Ставки такі, що захмарні. Значить, бухгалтер, начальник має чотири двісті з чимось.
Добре. Все добре, давайте ми переглянемо, переглянемо по цьому.
Почекайте. Ну так ми...
Ну це ж є.
дев'ятнадцять тисяч щомісячна, дев'ятнадцять тисяч
Ви можете записати собі. Подивіться, цю пропозицію ви
Я
щомісячна зарплата.
можете ви сьогодні записати, переглянути, припустимо, штат.
Платити, а далі вже
Далі. Ви записуєте пропозицію іншу, яку ви називали.
Ми записали і надіслали. Є пропозиції, напевно, ви їх бачили. Ми хочемо отримати на них відповідь.
двадцять чотири пункти.
Значить, касір получає два сімсот сімдесят. Моя, моя, дити, моя дитина, кандидат наук, викладає англійську мову в університеті, вона має дві ставку двісті.
Та головний бухгалтер на підприємства.
Тут захмарні ціни, шахтер.
Ви, дивіться, ви не туди пішли.
Це інше питання. Ви можете це все переглянути, коли будете затверджували їм штатний розпис. Ви можете їм зменшити, можете збільшити. Це ваше право. В даному випадку ми вас для чого зібрали?
Прийшли говорити за підвищення тарифів на комунальні послуги.
Так.
Сьогодні нам
Ми зараз зібралися, які... Ні, так ви скажіть, є два питання, так? Або підняття тарифів, ну ви мене правильно розумієте, або несплата, і в результаті що?
Ну, діло в тому, що я отак, як я своїм коротким розумом, ми, ми платимо за недогляд селищної ради і виконавці, які займалися.
Давайте так, навіть якщо був недогляд, що ви зараз робите?
Ну, от, от,
Ну от був недогляд, так? Ну ви можете, послухайте, це питання ви можете рішати пізніше. Ну, я ніколи не займався популізмом, я вам кажу, тут у вас вибори, будете розбиралися, чи вам треба той голова, чи не треба. В даному випадку вам треба рішити, як ті каналізаційні стоки відправити і куди, і як воду одержати, так? І стільки всього. І яким чином? У вас є два варіанти. Єдиний варіант – підняття тарифів, другий варіант – залишити на тому самому рівні дотацію. Скажіть, вибирайте два варіанти. Будь ласка.
Я хочу сказати, є, напевно, з тих перших жителів посілка, з перших домів. Розумієте, посілок був маленький. Розрах... Ну, можливо, ви працювали в райраді, коли ж Р Б У, то ці всі строїли. То ці шість будиночків, цих шість будиночків, оця і станція була.
Я все знаю. Я працюю в районі сімдесят четвертого року.
Ні, ну, ви знаєте,
Вас влаштовує таке. Я знаю навіть кожен будинок, як тут будувався.
Скільки...
Хоча на іншій посаді.
От тоді ота каналізація була розрахована на цю...
То ви мали свою каналізацію, я ще раз вам кажу.
Так, Так.
І ви мали можливість. Ви тут виникло питання, справедливе питання, а якби ми були на ту стару качали і так далі і зробили. Ви порахували, інститут, я не знаю, який там, вам дадуть розрахунки, що порахували, чи вигідніше то, але так по-простому. Дивіться, каналізацію треба було самим ще збудувати, так? Чи краще туди? Далі. Треба ті самі стоки очищати і так далі, бо ніхто вам не дасть. Екологія постійно штампувала. Тобто є тут питання. Так.
Вислухайте мене.
Будь ласка.
І от уявіться, ви сімдесят четвертого року, ви добре знаєте, який був посілочок.
Так.
І зараз, подивіться, який зараз, у нас ще два села зробилося, а каналізація була як була, так і залишилася. В той час треба було і каналізацію робити. Якщо строїлись частні дома, строїлись ці, селищна рада повинна була подумати, що додатково.
Я з вами згідний.
Ви розумієте?
Але не подумав ніхто, нічого не зробив, не тільки вона мала думати, мали й інші до цього думати і так далі. Хто давав дозвола на будівництво тих будинків?
Що вони не думали, а ви не контролювали, то мешканці тепер будуть платити більші тарифи, так?
Пані Люда, ми не контролювали разом.
Але Марія Іванівна, навіть якщо зараз, от на даний час, навіть якщо ми в тариф, от ви кажете, ну наскільки я розумію, бо не буде ніхто тут нічого говорити.
Ми не контролювали разом. Будь ласка.
Нас ведуть до того, що нам таки треба піднести тариф, оскільки водоканал мусить отримати свої кошти. Це будемо говорити, як є, бо він теж заручник і має мати, ну, він надав послугу, люди, перепрошую, заплатіть.
Так. Все правильно.
Але скажіть мені таке, навіть якщо ми, бо то будемо говорити реально, якщо ми навіть піднесемо даний тариф, все одно ми тих сто тридцять чотири тисячі не покриємо. Ми будемо покривати поточні рахунки. І надалі ті самі будуть кошти на нас висіли.
Так.
Виходить тільки одне, що нам треба
Все правильно.
Ми постійно будемо доганятися.
шукати дотацію. А де нам шукати кошти?
Все правильно. Ви будете, все правильно. Ви будете.
Якщо кошти мають бути конкретно назначені, тільки або з вільних лишків, або
Давайте то вже друга, я зрозумів вас, я
Все.
що.
зрозумів. Це вже друга сторона медалі.
Тому немає різниці, чи ми піднесемо, чи не піднесемо, все одно нам має допомогти.
Давайте будемо будем проплачувати ті поточні, так? А ті реструктуризуємо. Яким чином ми далі питання рішимо? Я думаю, що ми домовимося, як рішити і яким чином. Можливо, це і з
Ну, але як
Так, о, о!
сторони району якась допомога буде, ще щось буде, але...
реструктуризувати? Все одно з наших коштів мусить бути відведені. Не з квартплати будуть реструктуризовувати.
Є постанова про відшкодування різниці тарифів.
Але іншого нема поки що. Я вас не переконую за підняття тарифів, можете не піднімати, але ви завтра в
На цей рік п'ять мільярдів передбачено. Можна пропустити через ту постанову.
Ну я ж кажу, що в будь-якому випадку ми мусимо.
іншій ситуації опинитеся. І так чи інакше, що через місяць, через два ви знову дійдете.
В будь-якому випадку ми мусимо десь шукати тих грошей, щоб нам перекрити.
Але врахуйте ще й одну ситуацію. Люди, Володимир Антонович не, не збрехав тут нічого, я по-простому кажу. Він сказав, не платити ні штрафів, ні це. Все це завтра вам виставлять, плюс пені, плюс сто тридцять тисяч ще сімдесят набавиться, буде вже двісті. Нормальне це явище? Ненормальне. Ми домовились, от в нього були на зустрічі, домовились, хоча б сплачували поки що ті поточні, а потім вже думали в процесі, як і він же ж це підтвердив. І як будемо гасити? А тоді будемо рішати, як будемо гасити. Давайте зрушимо з мертвої точки ото питання.
Ну, то з
Дозвольте.
Іншого не дано.
мертвої точки то так.
Що ми тут, як не, ну як би один другого не переконували. Таке ж саме я по інших. Я розумію, що Березовиця каже одно, але таке ж саме по інших було. І нічого, бачите, всі підняли, і шуміли, і так же саме переконували, і все. Але іншого виходу нема. Іншого виходу нема.
Дозвольте. Володимир Петрович, от ви зараз говорите, що районна рада була в курсі про піднесення тарифів, про те, як тут будувалося, про те, як це все робилося.
Да. Ні, ну не районна, я за себе особисто сказав.
Адміністрація, добре.
Давайте так, я як відповідаю від себе як суб'єкта, ну, фізичної особи, як ви собі хочете.
Добре. Добре. Від як суб'єкт.
Я працював в районі, тому знаю всі нюанси, як воно можна зробити, як можна поправити.
Ми про... Так. Ми знаємо прекрасно, ми браємо, ми знаємо прекрасно, як район нам допомагав все життя. Починаючи з дві тисячі шостого року, коли нам передали комунальне підприємство в хаосі повному.
Правильно, віримо, так.
Ми знаємо, як допомагали нашому пану Гомницькому район, в тому числі, що він вже зараз має величезні проблеми з тим, що, в принципі, район нам передав. Ми знаємо, в якому стані зараз техніка громади, яку нам теж район передав в справному стані, яку стягували по садах, лісах і полях. Ми це все прекрасно знаємо. Е, не хочу далі заходити про район, я просто хочу вам задати запитання. Ви можете нам, як представник району, районної держадміністрації, допомогти у вирішенні питання щодо Національної, Національної комісії регулювання ринку послати туди листа, запита, прохання, скаргу, пропозицію про те, що переглянули нам тарифи? Це перше, перше питання. І друге питання, чи можете ви, як представник району, який пропрацював з сімдесят другого року, так, там, бути гарантом того, що селищна рада Велика Березовиця буде проплачувати е, водоканал?
Так.
Ви, район, хоч можете нам чимось допомогти, не тільки порадами, які, в принципі, потім ви, ви, випливають от в це.
Дякую, я вас зрозумів. Але це правильно. Дякую, я зрозумів, до чого ви звели, значить, що район допомагав і так далі. Зразу, якщо кидаємося в ракурс. Раніше було комунальне підприємство районне, так? Рішенням сесії і так далі передали це все, всі підприємства передали, кожному, зокрема, селищу, там, Бірки, е, Голубичок і так далі. Не будемо, в тому числі Березовиці. Тобто повністю ви перейшли в підпорядкування селищної ради. Район як такий зняв з себе, перше, відповідальність по тих питаннях, бо оскільки вже не його підприємство, а друге, згідно бюджетних кодексів, раніше так не було. Не було бюджетних кодексів, значить, а зараз по бюджетному кодексу чітко прописано, що ми можемо робити. Тоді була можливість, пам'ятаєте, які у вас борги виникали по пенсійному і так далі. Можна було, перекривали, допомагали, скільки можна було. Значить, тепер не можна це зробити, тому єдиний вихід. Але будемо шукати, я вам кажу, шлях якийсь, щоб перекрити повністю спільно разом ту вашу заборгованість. Але давайте будемо проплачувати хоч поточно. А поточно яким чином? Ну скажіть, будь ласка, я вас питаю, кожен можете, зокрема, стати і сказати, от будемо так робити, будемо так. Те, що наробилося, давайте відкинемо, бо воно нічого не, не зміни від того. Що ми нині будемо ставити комусь претензії і так далі. Нам треба зараз вийти з цієї ситуації. Несіть пропозиції, що можна зробити. Будь ласка.
Ну то я ж можу.